Алло. F5. F5. Ну, бачите, нахуй. Реально просто треба було робити 9К бітрейт собі.
Kawał kamienia. Rozumiem.
Ой, я випадково скіпнув. Реально щось будуємо, мужичку. Все, кайфуємо. Кайфую від 1080, guys. Цей хуйовий чат. Блін, тут хоча б є шрифти. А мені не подобаються шрифти в інших чатів. Очі не витікають. Все для вас, чат, все для вас. Типа, я розумію, я сам з чатом на екрані їбався довго. Мені просто хочеться, щоб були нормальні тіні. Мильні якісь. Так. Ні, це ось цей, да? Це просто треба shift поміняти. А ну. Очі втікають за це мила цього. Та якого мила? А, Варела раунд. Так, де чат? Де чат на екрані? Напишіть щось. Ніки хуйові. Блять, напишу. Ну, вроді другий інший трошки. Але ви бачите, тут тіні хуйові, тут тінь хуйова якась. А якщо тінь підвищити, то ну. То вже буде теж хуйово. Коротше, з чатом на екрані нормальним, я не знаю. Я загубив свій нормальний чат. І все тепер немає. На 2К? Так, Нердан, в Україні 2К не можна дивитися. По-моєму. Коли 2К дивишся, там в Україні не можна дивитися. Не прикол. Просто затестим. Ну цей теж якийсь такий собі, я не знаю, ну потім поміняю. Фредока One. Я, можливо, знаю, чому був цей. Єбать тут шрифти. Боже мій, нахуй, я хочу вбитися від цих шрифтів. VPN у Єгорки? Ну, до речі, в теорії 2К може бути умовного Firefly, типу, він з Німеччини, або у стендупи.
Ладно, затестимо цей шрифт, все, поки потім не будемо на цьому зупинятися. Ой, ледь не видалив нахуй. Все. Да, я знаю, в Європі можна. Дивися, коли ти заходиш на стрім. Ой, блядь. На стрім якогось американчика або європейчика і дивишся, типу, 2К у нього є, там просто тобі написано, що в вашому регіоні недоступне, типу, це розширення. І все, і сосеш бібу. Тому 2К, на жаль, тільки для еліти. Не для всіх. Для українців поки немає. І то я там всі можливі для росіян є. Хороше питання. Блін, таке відчуття, ніби якийсь темний тепер шрифт.
Pokaż, co umiesz.
Блять, єбані лучники, я вас нахуй в ротяк поїбав. Щоб ви нахуй згоріли в пеклі. Так, одного лучника вбили, тепер другого тебе. А, блять. Хто з лука стріляє? Покажіть мені цього урода. Та як ти попав, нахуй? Ай-яй-яй-яй. Єбать, я його відштовхнув. Оце він нубяра. Єдине, що тут гарні це анімації, нахуй, коли вбиваєш челів. Оце прям реально заєбісь. Класно придумали. Оу, воу, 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 воу.
Dzięki wam, mości panie.
Nice.
To wyście ten słynny wiedźmin, prawda?
Zgadza się.
Oporządzę tylko wóz i jadę pod pomnik. Tam już na mnie czekają.
One day later. Firefly 510, це 720p. Чо? Я поміняв шрифти. Оці краще чи ні, Firefly? Ну оціни. Цей шрифт краще чи ні?
Краще. Ну ладно, якщо війні пише, що краще, то реально краще. О, БТВ Хвої, можеш дати війні віпку чи ні? Перевіримо. Там, мені здається, проблема була не в милі, а в тому, що я зробив для білого шрифта білий фон. Випадково, білий тінь. Це ще мило? Бля, ну як так? Ну, менше можна зробити це. Ща.
Zachować spokój,
Коли ніч грі? Ну да. Бо білі букви гарно видно. Ну ладно, може потім я знайду якийсь імбовий шрифт. Я хотів знайти якусь рамочку взагалі гарну, але не знайшов і забив хуй. Я хоча б для вступного цього.
Ładny posąg.
Хоча б для вступної картинки рамку зробити.
Pomogłem skończyć pomnik. Tak jak chciałeś.
Мені єдине, щоб воно читалося нормально, ну, в теорії, якщо людина зайшла, наприклад, з телефону.
Co ja bym bez ciebie zrobił? Niezliczone rzesze wyznawców Lebiody będą wznosić dla ciebie modły pochwały.
От у мене таке є. Я заходжу з телефону і я хочу чат дивитися, але не хочу відкривати оцю
Ale zapłacisz mi, tak?
Oczywiście.
хуйню з боку.
Oto nagroda.
Якщо воно читаєме, то окей.
Bester to poważny człowiek interesu. W planie mamy masowe nawrócenia, które doprowadzą do całkowitego
Я з телефону. Що, чат читаємий? Ой. Тільки я його сюди перекладу, він тут якраз не буде. А, не, стоп, тут це є. Блять, ладно, тоді знову під камеру. Я забув, що там нахуй.
zwrotu kosztów produkcji w przeciągu 3 do 5 lat.
Можна приблизити, там, ну, це піздець з телефону приближати.
Wszystko, panie, skalkulowane.
No to pozostaje życzyć powodzenia.
На Is Love Case.
Bywaj.
Це вже до цих. До речі, додайте. Це піздець. Додайте смайлик там, де Віталія чхає. І треба якісь, типу, назву, типу там навушники чи щось таке. Додайте, guys. Find Франсуа. Так, і ток. Не цікаво. Ток, ток. О, deal. Давайте з кимось deal. Доробимо квест, який вже є. Якраз можна буде закрити це, і в теорії. Так, а де? А тут є у нього цей? Teleport out. А, блядь, не щось там. Так, блядь. Куда я пишу? Так, де телепорт? Тут.
Сам добре на крові і вині. Блін, я не знаю, кров і вино точно краще, ніж цей. Кам'яні серця. Як мінімум, саме, типа, DLC, я не кажу про main сюжет. Але я кажу про загальне, типа, DLC, типа, тут нова локація, по-перше, в Кам'яних серцях немає нової локації. По-друге, тут нові моби, прям дохуя нових мобів. Ну, штук 5-6 точно є. Чого не вистачає в Кам'яних серцях мені. Ну і вайбіки тут якісь інші зовсім. Ну, там пару нахуй мобів в Кам'яних серцях нових, а тут їх штук 5 чи 6 чи 7. Єдине, що, конечно, їми спамлять прям піздець. Можна було б і старими розбавлять.
Ratujcie, panie! Pomocy!
Спочатку лучника, класика.
Ratujcie, panie! Pomocy!
Możesz jeszcze się poddać.
Не ту кнопку нажав, не ту кнопку нажав, sorry.
Ratujcie, panie!
Меч гарний, да, я мечі тільки так і вибирав по красі. Один такий бам-бам, а інший світиться червоним.
Dzięki ci, zacny kawalerze. Zapuściłam się na północ w poszukiwaniu ziół do nowego rodzaju wina, aż tu nagle
DLC набито контентом. Ну, хз. Там є прикольні сайд-квести, але тут вони так само є.
Spokojnie. Już po wszystkim.
Te huncwoty porwały mnie pewnie dla okupu, a znając problemy pana Liama, i tak nie miałby czym za mnie zapłacić. No, ale dzięki tobie już po wszystkim. Jeśli potrzebujesz jakichś ziół, to w Koronacie mam duże zapasy. Odprowadzisz mnie?
Let's go.
Prowadź. Jestem tuż za tobą.
Правда, не залутав нубів. Ну ладно. Ага.
No, i jesteśmy. Jeszcze raz dziękuję za ratunek.
Easy.
Chcesz może coś kupić?
А що в неї можна купити? Ну я ніхуя не буду, да?
Pokaż, co.
Ну, зельки якісь. Ніхуя, ладно, не нуб.
Dzięki. Do zobaczenia.
Дякую. До побачення.
Ну, вона явно запала на Геральда. По очах видно. О, треба полагодити меч якраз треба. У мене немає цих штучок уже для лагодження. Тут як нова гра. Да, згоден, згоден. Згоден, да. Тут реально відчувається як інша гра, типу. Вони прям намагалися тут щось нове привнести. А там просто додали нову сюжетну, дуже великий side-квест, типу, сюжетний. Ні, мені сподобалося Камінні серця. Мені здається, що Камінні серця. Типу, я там оцінив Відьмака на 9 overall, але якщо ти взяти з кам'яними серцями, то це вже, типу, ну, значний плюс. Чи я на 8 з чимось оцінив Відьмака основного, я вже і не пам'ятаю. Це треба дивитися. Треба дивитися там, де правила, там оцінки іграм є. О, єбать, ей, блядь, нахуй. Єбать. Що за Кобі Брайанти? Блін, у мене якесь масло є проти цих големів. Я не пам'ятаю тільки яке саме. Яке масло проти них? Точно не це. Soap Oils. Елемента, оце воно, це воно. Тролі. Тролі, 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 на-на-на-на. Це не елемента. Ладно, похуй. Ну, оце ось хуйня про те, що, типу, про файти в Відьмаку. Просто ковирять нахуй. Якщо вони сильні, то вони от багато хп зносять. І багато хп мають. Чи є в них якісь цікаві мувсети? Та ні. Що, я вогонь бере чи ні? Один АФК ще встав.
Ти того майже зробиш і в ноль ремонтуєш. Є таке, є таке. Я попав в камня в мене. Гандон чи що? Перший пішов. Так, що там другий? АФК буде виходить з АФК? Просто вбиваєш час на нецікавий fight. Згадати умовний там, не знаю, якийсь Dark Souls, там тобі треба думати, як грати. Думати, як перемагати, як таймить, нахуй, як, ну. І просто нахуй оцей позор. Два рази більше хп, ну да. Або якогось агра, типа, чи хто там. Як вона називається? Циклопа, типа, якогось там теж просто мільйон хп. Така ж хуйня якась непонятна. Enough of the hesitation, this fleeting, these feelings of guilt, Liam Coronata pays. You're practically nothing, you got. Ну, так, дуже цікавий вірш. Та блядь. Так, 18:57. Я контролюю час, щоб подивитися тих самих їх. Тих самих їх на стрімі. Ми давай, хто знає, хто <laughs> дивився, ну в тебе є можливість. Якраз. О, бля, можна закрити знак питання, да? Ого. Поки далеко від каси не відійшли. Бажано тільки хілку, але в мене хілки закінчились, да?
А, просто рандомно щось залить, щоб toxicity підвищить. А в мене немає хілки реально. Тоді стиль п'яного майстра.
Możesz jeszcze się poddać.
Długo nie pociągnie! Weźmy go żywcem! Jazda! Zabiłem! Zabiłeś go, ty skurwysynu!
Nigdy się nie nauczycie.
Бать, він сміливий.
Ferajna! Kupą go!
Nice. Навіть без хілок можна вигравати, якщо трошечки постаратися, навіть без хілок easy файти виграються. Ладно. Міняємо ціль. Якісь штани жорсткі.
Jedź, Płotka!
What the hell? Таке єбані баги. Так, ще пивом закинуться.
Jedź, Płotka!
Блин, треба помедитувати трошки. А без квена, ну без квена, да, не було б квена в грі, то гра була б x10 важче. Але, як ми знаємо, квен все-таки існує в грі. Так, а що тут нахуй?
Ała, to boli!
Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так, що мені треба шукати? Я не поняв. О.
Так, ну щось знайшов, але мені треба stash якийсь знайти, а ну. Малий, не знаєш де? О.
Co za smród.
Хуйню якусь де я взяв, якщо чесно. Так, який у мене до цього був? А, оце мене було, да? О, це якраз сюди прийшти треба було. Ахуєнно все зійшлось. Заїбато.
Witaj, Wiedźminie.
Вітай.
Jakieś wieści o koronacie?
Tak, twoja winnica może znowu działać normalnie. Pozbyłem się wszystkich problemów.
Dzięki. To przynajmniej daje mi jakieś szanse na pozostanie w interesie. Chociaż po tym, jak Matylda przejęła Belgard, głównym graczem na rynku tu ja raczej nie będę.
Так, ну на цьому все, я думаю. Сьогодні такий відьмачок короткий був, завтра, думаю, буде більше.
No nic, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Зраночку запустить просто і нахуй їбашить, десь об 11-12.
Było, minęło. Trzeba się brać do roboty. Dzięki, Wiedźminie. Oto twoja zapłata.
Годинки на 3 відьмака, так. Я, якщо чесно, навіть не знаю, скільки нахуй залишилось. Типу, от у мене оцих два квести, оцих 4, получається. І то тут, типу, оцей маленький. Ну, трошки сайд квестів. Та й все, ну реально, тут не так багато і залишилось. Ну, я хоча б сподіваюся на те, що не так багато залишилось. В9. О, плівай стрибочок.
Postępuj rozważnie.
Це пес. Ща, чат. Селфі з псом зроблю. І офаю. Отак от левітуємо разом з псом. Так, take screenshot. Це яка кнопка? О, є. Все, чат.
Winko lepsze od chleba, bo gryźć go nie trzeba.
Біля вебки. Бля, сподіваюся, квест зберігся, бо я не зберігся. Це було б смішно, да, чат? Якби квест не зберігся. Ну там, звісно, небагато проходить. Хвилин 15, але все одно.